Для хорошої роботи шлунку дієтологи радять розпочинати день зі склянки теплої води. А от щоб допомогти організму в цілому швидше прокинутись та підготувати тіло до нового дня, необхідна руханка, кажуть фізичні терапевти.
Рух – це є життя. І кожна людина має після пробудження, після сну робити ранкову руханку, або ж, як люди люблять казати, розминка, зарядка, щоб в першу чергу пробудитися, збадьоритися, запустити всі системи організму. Крім того, це дуже добре для підтримки м'язевого тонусу. І ключове, для чого потрібна взагалі ранкова руханка, бо це є профілактика багатьох захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинних захворювань.
Саме тому спеціалісти другого медоб'єднання Львова вирішили нагадати львів'янам і, зокрема, своїм пацієнтам, наскільки прості рухи можуть бути приємними і водночас корисними для організму.
Сьогодні в Стрийському парку ми зібралися з колегами, фізичними терапевтами, щоб провести ранкову руханку.
Зібрали оптимальні вправи, які підходять пацієнтам і людям різного віку, щоб змогли виконати в повільному темпі, щоб зарядитися енергією, покращити працездатність в першу чергу.
Охочі львів'яни радо долучились до такої активності. Серед них, зокрема, і 15-річна Юліанна.
Я, як зазвичай, зі своєю подругою щоранку виходжу на пробіжку в парк. Тут запропонували приєднатися до руханки і чому б ні? <laughs> Після цього набагато легше починати день.
Такої ж думки і львів'янка Ірина, яка теж взяла участь у ранковій руханці.
Я вирішила долучитися, тим паче гарна погода, ранок. Якби це було регулярно, особливо влітку, коли погода дописує, то це було супер.
Ось так всього 20 хвилин активної легкої зарядки, а для організму наповнення енергією та силами на цілий день.
В першу чергу робота м'язів взаємопов'язана з роботою внутрішніх органів. Тому, якщо м'язи працюють активно, покращується і кровопостачання внутрішніх органів, відповідно, живлення тканин і, відповідно, покращується робота внутрішніх органів, людина себе краще почуває.
Щоб людина себе почувала фізично здоровою, ментально здоровою. І за рахунок цієї сьогоднішньої акції ранкової руханки ми закликаємо людей полюбити себе, полюбити своє тіло, займатися спортом, не професійним спортом, а спортом в своє задоволення.
Тому спеціалісти зазначають, що навіть 10 хвилин розминки все одно будуть ефективними. Відтак ділимось простими вправами, які можна виконувати кожного дня незалежно від віку.
Ранкову руханку ми починаємо зі шийного відділу в повільному темпі. Починаємо з нахилів. Це можна по 4 рази на кожну сторону робити. Тоді кругові оберти плечима, назад 4 рази, вперед 4 рази. Також можна рівними руками. Також, якщо ви робите рух назад, то автоматично можна робити вперед. Якщо кому, наприклад, все залежить від стану верхнього плечового поясу, якщо важко піднімати дві руки, це можна також почергово робити і також, наприклад, поглядом слідкувати за рукою. Тоді ми переходимо на тулуб, робимо нахили плавно, повільно, бо це є вправа на розтяг. Переходимо також на коліна. Може бути ноги разом і такі легкі кругові оберти колінними суглобами. Тоді ноги на ширині плечей, колінами до середини і назовні. І стопи. Тобто стопа на носочок і кругові оберти вправо, кругові оберти вліво.
Зазначимо, що регулярна фізична активність є чудовою профілактикою таких захворювань, як остеохондроз, остеопороз, ожиріння, гіподинамія тощо. А якщо додати сюди ще ходьбу, то можна запобігти хворобі Альцгеймера, яка уражає людей літнього віку. Відтак проста прогулянка буде корисною для здоров'я мозку та покращення пам'яті. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.